По цьому я поглянув, і ось двері на небі відчинені. І перший голос, що я чув його, як сурму, що зо мною говорив, сказав: «Іди сюди, і я тобі покажу, що статися має по цьому». І зараз у дусі я був, і ось престол стояв на небі, а на престолі сидячий. А сидячий подібний був з вигляду до каменя яспіса і сардіса, а веселка навколо престолу видом подібна була до смарагду. Навколо престолу 24 престоли, а на престолах я бачив 24 старців, що сиділи у шаті білі одягнені, а на головах своїх мали вінці золоті. А від престолу виходили блискавки, і голоси, і громи, а перед престолом горіли сім свічників огняних, а вони сім духів Божих. Престолом, як море скляне, до кришталю подібне, а серед престолу і навколо престолу четверо тварин, повні очей спереду і ззаду, і перша тварина подібна до лева, а друга тварина подібна до теляти, а третя тварина мала лице, як людина, а четверта тварина подібна до орла, що летить. І ті чотири тварини, кожна з них мала навколо по шість крил, а всередині повно очей. І спокою не мають вони день і ніч, промовляючи: «Свят, свят, свят, Господь Бог Вседержитель, що Він був і що є, і що має прийти». Ті тварини складають славу і честь і подяку тому, хто сидить на престолі і живе віки вічні. Тоді падають 24 старці перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняються тому, хто живе віки вічні, і складають вінці свої перед престолом та кажуть: «Достойний ти, Господи, Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує та створене все».